Мобілізовані до лав Зе Ес У фізичні особи-підприємці мають право на звільнення від податкових зобов'язань. Для цього, нагадують у Де Пе Ес, військовослужбовцю треба звернутися до податкового органу з відповідною заявою. Наразі чимало фізичних осіб-підприємців захищають країну на фронті. І упродовж цих років ФОПам першої та другої групи єдиного податку система автоматично щомісяця нараховує податкові зобов'язання з єдиного податку, а вже з початку дві тисячі двадцять п'ятого – із військового збору.
Важливо, що таку заяву необхідно подати протягом десяти днів з моменту демобілізації. Але ми розуміємо, що в окремих випадках ну, десь не завжди ФОПи вкладаються в такі терміни, тому головою Де Пе Ес України Русланом Кравченком ініційовано відповідні пропозиції до Міністерства фінансів України щодо продовження такого терміну. Якщо мобілізований ФОП подасть відповідну заяву у встановлені законодавством терміну, то йому усі нарахування за період його проходження військової служби будуть скасовані.
У разі мобілізації ФОП може уповноважити іншу особу на ведення свого бізнесу. В такому випадку вона зобов'язана виплачувати працівникам заробітну плату та утримувати за неї податки. При цьому виконати обов'язок щодо їх сплати може і ФОП протягом ста вісімдесяти днів. Штрафні санкції при цьому застосовуватись не будуть.
Крім того, для ФОП передбачено ще такий механізм, як відтермінування виконання своїх податкових зобов'язань. Це передбачає наказ двісті двадцять п'ять Міністерства фінансів України, згідно якого ФОПу необхідно подати заяву про неможливість своєчасного виконання податкових обов'язків. І якщо він сплатить податки, подасть відповідну звітність протягом ста вісімдесяти днів після завершення воєнного стану, то до нього також не будуть застосовуватися штрафні санкції. Тобто, фактично, цей наказ, він передбачає не звільнення від сплати податків, а лише його відтермінування.
Подати заяву щодо звільнення від сплати податків необхідно протягом десяти днів після демобілізації. Якщо ФОП цим правом не скористається, податкові зобов'язання за період служби йому будуть нараховуватися у повному обсязі. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Задля безпеки на Прикарпатті скасували всі масові заходи на Великдень. Таке рішення прийняла Рада оборони області з огляду на підвищений ризик російських атак.
Підступні ракетні удари по Кривому Розі і Сумах, внаслідок яких загинули десятки людей, зокрема й діти, нагадують усім нам, що війна триває на всій території України і всюди є загроза.
Саме тому напередодні одного з найбільших релігійних свят року, Воскресіння Господнього, на Раді оборони області прийняли рішення про скасування усіх масових заходів на території Прикарпаття. Рекомендували головам громад теж вжити належних заходів та відмовитися від проведення подій, які передбачають скупчення великої кількості людей.
Окрім того, очільниця області нагадує, комендантську годину ніхто не скасовував, тож з опівночі до п'ятої ранку перебувати на вулиці без відповідних дозволів заборонено.
Бути пильними та обачними, аби не перетворити свято на трагедію. Рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки під час святкування Великодня.
Практично у всіх храмах нашої області відбулися профілактичні відпрацювання, також бесіди з священнослужителями, з прихожанами. Також рятувальники під час таких профілактичних оглядів розповіли та нагадали священнослужителям про правила користування первинними засобами пожежогасіння, також перевірили наявність первинних засобів пожежогасіння саме в храмах, перевірили шляхи евакуації, наголосили на тому, щоб наголошували прихожанам про те, що не потрібно перешкоджати шляхам евакуації, не скупчуватися біля них, не ставити під час освячення кошики, для того, щоб вони завжди були у вільному доступі.
Надзвичайники просять уважно слідкувати за приладами на кухні під час приготування святкових страв. Крім того, наголошують на обережному поводженні зі свічками, аби уникнути пожеж.
Необхідно їх ставити якнайдальше від кошика. Якщо свічка стоїть в кошику, необхідно передбачити покриття, на яке вона буде скапувати, щоб воно не, щоб не було контакту з кошиком, не було контакту з одягом. Також дуже часто будуть ставити після літургії свічки на могили. Необхідно слідкувати за тим, щоб не було контакту з травою, тому що дуже часто саме після таких масових заходів виникають пожежі на кладовищах через те, що люди залишають запаленими свічки.
Закликають людей і обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги і в разі небезпеки якнайшвидше прямувати до укриття. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Надавати кваліфіковану допомогу в комфортних умовах. У міській поліклініці номер п'ять відкрили два капітально оновлені кабінети. Перша локація – клініко-діагностична лабораторія. Вона обладнана сучасною апаратурою. А ще важливою відмінністю в роботі є впровадження автоматизованої лабораторно-інформаційної системи. Це дозволяє вести пацієнта з моменту реєстрації до отримання результатів аналізів вже зручним способом.
Лабораторія обладнана і новими мікроскопами, новим гематологічним аналізатором, сечовим аналізатором, хороші кваліфіковані працівники. Взагалі це зроблена велика, вчасна, потрібна справа. Клінічні аналізи крові, ну і частково біохімічні – це глюкоза крові, група крові, Реакція мікропреципітації. Це такий маленький підрозділ, тому що у нас централізована лабораторія на Довгій, там вже виконуються такі складніші обладнана лабораторія біохімічним і імунохемілюмінесцентним аналізатором. Кров доставляється звідси, з кожної поліклініки.
Така реновація лабораторії дозволила вирішити ще одну проблему, адже одне із приміщень капітально відремонтували та відвели під кабінет лікаря-ортопеда-травматолога. Раніше він приймав пацієнтів спільно з хірургом, що створювало певні незручності.
У зв'язку з тим, що ми розвантажили лабораторію, ми змогли виділити третє приміщення лабораторії під кабінет травматолога. Досить великий, світлий кабінет, ми капітально його відремонтували, оновили, закупили все обладнання, тому що для травматолога повинні бути спеціальні мойки, повинен бути гіпсовочний стіл, операційна лампа. Ми йому купили такого нового зразка портативну оперативну лампу. Ну, тому все, знову ж таки, і для зручності лікаря, тому що лікар працює, він повинен працювати в комфортних умовах, ну і відповідно для зручності пацієнтів, щоб вони мали окремий кабінет для прийому травматолога.
Про важливість оновлення медичних закладів говорить міський голова Руслан Марцінків, адже йдеться про комфорт не лише пацієнтів, але й самих працівників.
Поліклініки наші приймають в середньому вісімдесят тисяч осіб, якщо взяти по року, це дуже багато. І тому дуже важливо, щоб ці умови були належні. Тобто ці умови були такими, де можна надати якісну медичну допомогу, а з другого боку лікар хотів би працювати, тому що, слава Богу, є конкуренція. Конкуренція – це дуже добре завжди, тому що вона підвищує якість надання медичної послуги, але навіть лікарю приємно приймати в, в таких нормальних умовах.
Розпочали модернізацію кабінетів в кінці минулого року. Оновити її вдалося коштом самого К Н П. Наразі, кажуть, у Центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги оновлення чекає і на лабораторію поліклініці номер чотири. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Висловлювати свої почуття завдяки творчості. У фортечній галереї «Бастіон» відкрили виставку картин художниці Надії Заставної «Графіка душі». Побачили світ одинадцять робіт шістнадцятирічної мисткині. Дівчина каже, скільки себе пам'ятає, займається малюванням. Зараз, навчаючись на першому курсі коледжу, особливо захоплюється анатомією і скульптурою та переважно працює олівцем.
Це мій, це був мій спосіб це, пізнаватися світ і висловлювати це свої емоції. Мені просто подобається це малювати. Колись я в процесі, я абстрахуюся усього від усього це, і просто поринаю у свій світ, у якому це Я можу творити те, що мені близь, близьке і цікаве.
Підтримують художницю на відкритті виставки батьки. Тато дівчини каже, прагнуть, щоб дитина реалізувала свій потенціал і усіляко допомагають.
Нашій Надійці є певна особливість така фізіологічна, вона родилася повністю нечуючою. І, мабуть, не знаю, природа, Бог компенсував її здібності в намалюванні картин. Таким чином вона намагається відобразити те, що вона чує, як вона чує і як вона хоче спілкуватися з навколишнім середовищем, з нами, зі всіма оточуючими. Ми в цьому, як батьки, хочемо їй в цьому допомогти, тому що я, як тато, розумію, наскільки їй зараз важко в сучасному світі, світ зараз жорстокий.
Юна мисткиня присвятила свою першу виставку саме найріднішим – їхній підтримці та любові, що допомагає зростати. Вони допомагали з організацією, були поруч та п'ять років тому здійснили бажання дівчини займатися художньою справою з наставником.
Володимир Прокопишин, Надійки вчитель, який дуже сильно допомагає їй в творчості, тому що е, була певна особливість Наді, коли вона малювала сама, і їй було дуже тяжко знайти людину, яка зможе їй пояснити всю сутність передачі картини, кольору, тіней, кольорів. Е, коли ми з ним познайомилися, було там буквально в двадцятому році, Надійка його зустріла тут в Бастіоні випадково під час однієї із виставок, і вона попросила дружину, каже: мама, я хочу піти малювати Володимира.
Відвідали захід одногрупники та одногрупниці дівчини. Серед них і Вікторія Кудла. Дівчина високо оцінює творчі роботи подруги. Каже, сама у таких техніках ще майже не працювала.
З початку навчання, з першого дня я з нею познайомилась, і так ми й продовжуємо разом спілкуватись. Ну, ми поки що не дуже так малюємо їх, бо це тільки перший курс коледжу. Але насправді, мені здається, це складно. Е, Особливо Надя, в неї вона дуже гарно малює, в неї дуже високий рівень малювання. Так я її підтримувала, е, вона дуже чекала виставку, е, дуже любить малювати та дуже готувалася до неї.
Виставка картин у Бастіоні триватиме місяць. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Поліція Івано-Франківщини встановила неповнолітніх, причетних до вбивства місцевого мешканця. Тіло дев'ятнадцятирічного потерпілого з ножовими пораненнями поліцейські виявили на околиці Івано-Франківська поблизу Вовчинецьких пагорбів. Трьох неповнолітніх хлопців, причетних до злочину, поліцейські встановили за лічені хвилини. Двох з них затримали в процесуальному порядку. Слідчі слідчого управління обласної поліції розпочали кримінальне провадження за пунктом четвертим дванадцятим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. На даний час із затриманими працюють поліцейські. Деталі згодом.